Наш гараж до ремонту. Заходимо. Тут таке твориться. Дивіться, складське приміщення. Все це будемо розбирати. Криша є ніяка. Куча картону. Такий от стілаж. Будемо все убирати. І чоловік буде наводити порядки та й складати тут інструменти. Підлогу забетонірували рівненько, стигне стіни. Щось чоловік робив. Далі покажу, що буде. Як це у нас вийшло. От дивіться, перед гаражом нема вже строїтельного мусора. Все чисто. Треба трошки ще тут камінці повибирати. Потім далі зробили злив туди на ту сторону, буде вода зливатися, коли буде дощ. Тому що у нас тут уклін з участку. І оце туди буде вода уходити. А далі підемо в гараж. Я показувала, який там був розгардіраж. От дивіться. Поли зроблені, стіл, шкафчики, от полки повісив. Треба буде заповняти. Тут от карніз мій, якісь мішочки, те, все, що треба, залишилось. От таке у нас приміщення вийшло. Кришу не будемо переробляти, треба павутіння змести, поки так воно буде стояти. Так що все буде добре. Далі буде.